Розділ шістнадцятий ж вам сестру нашу Фіву, служебницю церкви, Кенхреях, щоб ви прийняли її в Господі, як личить святим, і допомагайте їй, у які речі буде вона чого потребувати від вас, бо й вона опікунка була багатьом і самому мені. Вітайте прискилу Якилу. Співробітників моїх у Христі Ісусі, що голови свої за душу мою клали, яким не я сам дякую, але й усі церкви з Бога і їхню домашню церкву. Вітайте улюбленого мого Іпенета, Він первісто кахає для Христа, вітайте Марію, що напрацювалася багато для вас, вітайте Андроніка, Юнія. Родичів моїх і співв'язнів моїх, що славні вони між апостолами, що й у Христі були перші мене Вітайте Амелія, мого улюбленого в Господі, вітайте Урбана, співробітника нашого в Христі, і улюбленого мого Стахія. Вітайте Апелеса, випробуваного в Христі, вітайте Арестовулових. Вітайте мого родича Єродіона. вітайте наркисових, що в Господі, вітайте трифену Трифосу, що працюють у Господі, вітайте улюблену персиду, що багато попрацювала в Господі, вітайте вибраного в Господі Руфа і матір Його та мою, вітайте Асинкрита, Флегонта, Єрма, Патрова, Єрмія. І братів, що з ними, вітайте філолога та Юлію, Нірея і сестру Його, і Олімпіяна, і всіх святих, що з ними, вітайте один одного святим поцілунком, Вітають вас усі церкви Христові. Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення. Зіршення проти науки, якої ви навчилися, і уникайте їх, бо такі не служать Господеві нашому Ісусу Христу, але власному череву вони добрими та гарними словами зводять серця простодушних. Ваша ж слухняність дійшла до всіх, і я тішусь за вас, але хочу, щоб були ви мудрі в доброму, а прості в злому. А Бог миру, потокші незабаром сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде з вами. Амінь. Вітаю вас, мій співробітник Тимофій, і Лукій, і Ясон, і Сосипат, мої родичі. Вітаю вас у Господі Я, Тертій, що цього листа написав. Вітає вас, гай, гостинний для мене й цілої церкви, вітає вас міський доморядник Ераст і брат Кварт. Благодать Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде зо всіма вами. Амінь. А тому, хто може поставити вас міцно згідно з моєю Євангелією і проповіддю Ісуса Христа. За об'явленням таємниці, що від вічних часів була замовчена, а тепер виявлена, і через пророцькі Писання з наказу вічного Бога на послуг вірі по всіх народах провіщена єдиному мудрому Богові через Ісуса Христа, слава навіки. Амінь.